Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик, який не так давно, в принципі, з'явився в Роблоксі. А якщо навіть давно, то я про нього не знав. І що ви мені скажете? Угу. <laughs> В общем-то, в чому суть? Як ти можеш розуміти, це, в принципі, стандартний, типу, ну, Tower Defense, але він іде в тематиці рослини проти зомбі, поняв? Тут ось є всякі прикольдесики, є, відповідно, ну, донат, куди ж без нього. А є також, що мені прям, поняв, ну, здивувало мене. Тут, коротше, є подарунки за те, що ти попадаєш в таблицю лідерів. Тобто, ось за топ-10 Endless Leaderboard ти отримуєш отакого Shadow, получається, горохостріла. А за топ-10 вінів ти отримуєш отакого типу кулеметчика горохостріла. Це, ну, ти знаєш, достатньо так цікаво. В принципі, я такого не бачив, але що також кидається в очі, у нас тут немає такої зони, типу, де ти просто сумониш юніти, поняв? <laughs> Її тупо нема. Ну, є ось до АФК зона, да, окей, це все ми порозуміємо. Це таке, ну, в принципі, не дивне. Але ось до тут збоку також Endless Mode. І що далі? Поняв? Що далі? Далі воно ще телепортери всякі на різні мапи. Але де summon? Де? А як виявляється, треба нажати кнопочку Units. І уже ось тут, отут, та, тут є всякі тобі різні, получається, рослинчики. Є отакий репітер горохостріли, він по два штучки буде стріляти. Є ось до вогняний, електрик, кактус, чомпер, кавуночел, також кукуруза чел, кукуруза чел, ну такий покращена версія, скажімо так. <laughs> Spike Rock, бумеранг, Shadow, ось о, якраз таки горохостріл, той самий кулемет горохостріл і якийсь Snapdragon. Це, я так розумію, ну, щось типу якогось чомпера, але в рази прокачанішого. Ну, в принципі, модельки в них схожі. Але не знаю, якщо ви знаєте, то напишіть коментарі. В принципі, що ми можемо зробити? Ми можемо почати гру, тому let's go. Окей, в принципі, так як ми новачки, то давай оберемо нам режимчик Easy. В принципі, то. Але чомусь я не бачу, щоб я його вибрав. Чому так? Хороше запитання. Обалдеть, диви, це прям мапа з реального рослини проти зомбі, диви. Правда, да, вона така, типу, кривовастенька, така, ну, в стилі, відповідно, Tower Defense, проте це, в принципі, того не міняє. Ти чуєш звук з гри? Ти чуєш це? Обалдеть! Тут звуки, як в справжній цій. <laughs> Рослини проти зомбі. Лалка, лолко. Це прям прикольно, слухай. Я по це тут би кента ще одного поставив. Тільки мені не вистачає грошей, вони не достають. Халепа, що робіть? Що робіть? Давай продамо. А, що толку, що я продав його, чуєш? <laughs> А що толку? Типу, ну, все одно буде біда. Ладно, придеться тоді і цього продати, і поставити також тако сюди приблизно, бо, в принципі, тут спот покраще, я так розумію.
Цей зараз, в принципі, тако пройде сюди, його тут знову бем-бем-бем-бем розкидають, поняв, і буде все чікі-пуки. Але що дуже також цікаво, чи міг би я тут це так зробити, а? Може я... Слухай, може я зря реально продав? <laughs> Ну, наробив халепи, да, наробив халепи і що? Ну і що, ну вже все, що. Окей. Так, кента розвалили, давай подивимося. Ну да, я тут те саме міг зробити, по суті. Ех, блін, ладно. Нехай стоїть тут цей кент, питань нема. В принципі, ось до він теж починає накидувати. Скільки його прокачка? 150 баксів. Обалдеть, так то коштує бабла. Ну, ладно, ладно, ладно. Давай поставимо ще одненько десь тут. Зловити б тільки... О. Ось до є такий ось до спот. Але давай зробимо, типу, трошечки краще. Я би його прокачав, у нас буде плюс ренжа, у нас буде плюс damage і cooldown, наоборот, якраз таки в мінус, що нам достатньо таки буде файно отримати. Тому, в принципі, розвалюйте мої горохостріли. Зараз дофармимо трошечки ще грошей. Скільки те тут? Ну, ще трошки. <gasps> А у нас тут проблема. Пройшов кент, прикинь. Скільки це damage? 10. Я дуже не хочу. Ладно, я не думаю, що він зламає базу, в принципі, то. Тому давай трошечки підкачаємо оцього кента. Бемц. Є такий момент. Let's go. Тільки сюди він все одно не достає. Але було б файно, аби достав. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш, уже як є. В принципі, з цим тут розберуться, да. <gasps> У нас відро чел прийшов, йой. А. Ну, в принципі, йому халепа все одно. <laughs> Можна не переживати. Окей, трошечки попідкачуємо наших кентів. Я, в принципі, то не проти. Але достатньо таки не проти. Я ще й щоб, ну, мені якось би сонечка пофармити швидше, можна? Щоб я сюди ще горохострілів понаставляв. Я би прям от був би довольний, чесно кажучи. А тут диви, тут такі кенти вже з кожною хвилею все серйозніші і серйозніші йдуть так-то. Так що, в принципі, ясненько. Ясненько. Давай все-таки поставимо ще одного кента сюди. Отако бем. Оба. І якраз 10 сонечок не вистачає, щоб ще й його прокачати. Це було б достатньо таки добре. <gasps> У нас тут з газетою кент побіг, ой-ой-ой. А він прям швидкий, прикинь. Так, підкачаємо тебе. Давай, розвалюю. Ну йому хана, да, все, хана, окей. В принципі, суперсько. Можна не боятись і не переживати. З цими кентами у нас тут теж проблем немає, тому проходимо поки що прям easy, прям абсолютно easy. Ну да, там пропустили все-таки одного кента, проте, ну, що ж поробиш? Як той казав, гімно трапляється, тому, в принципі, якось нам з цим і жити, і прокачуватися, і так далі, і тому подібне. Тому я б це ще, в принципі, дофармив би трошечки більше. Давай, мені якраз таки 20 сонечок, і я ну, ще одного горохостріла прокачаю. Бемц. Є момент. Damage 20, range 30, cooldown 1,5. І це його максимальний рівень був, поняв?
Обалденно. В принципі, да. Мені подобається. Якщо бути чесним, то прям суперсько і файно. А цей кент у мене за 150. Та, підкачаний, все, окей, я поняв. Тому. Треба ще 50 сонечок. Поправочка 40. Поправочка взагалі 30. <laughs> Ми достатньо таки швидко розбираємося з ними, тому, в принципі, якось так. Давайте ще одного, бемц. Все, тепер цей на максимум. Окейсько, окейсько. Прям файно ми лупим, слухай, восьма хвиля. Я думаю, якщо тут не 10 хвиль, то, в принципі, тільки 15. Ну, я не вірю просто, що може бути більше, не вірю. Тому якось так, слухай, прям нормально ми тут проходимо, я тобі хочу сказати. Давай якраз таки по цій причині ще одного кента поставимо і якраз таки разочок ще його прокачаємо. Нормально. В принципі, да. В принципі, подобається, слухай, нормально проходимо. Можемо навіть skip прожати. Буде не лишнім, я думаю. Проте мені все одно не хватило грошей на прокачку. Ну, ладно. Зато зараз хватить. Бем. Все, let's go, let's go. <gasps> Ти хто такий? Small boss, 700 хп! Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Не прикольно. Не прикольно. Проте, що ж поробиш, що ж поробиш. Надо би було би також і цих кентів, в принципі, підкачати, проте нема грошей. Нема грошей. Ну, точніше, сонечок, проте, що ж, невелика різниця. А диви, який там кент сидить, да? <laughs> Обалдеть. Окей. Окей. В принципі, я не хочу тих прокачувати, я би от сюди десь би ще поставив, якось би втулив би. О, чекай. Ну давай хай отако буде. В принципі, за 150 бемц. О, нормально. Диви, та ми взагалі нормально розвалюємо. Ще один small boss пішов. Обалдеть. Хана тобі, Кент. Хана, просто хана. Якщо я skip прожму, хватає, все, хорошо, супер. В принципі, ми його тут достатньо таки швидко розвалюємо, тому я не бачу проблеми нажимати auto skip. Ну, точніше ж, звичайний skip, а не авто. Тому якось так. Якось так. Розвалюємо, розвалюємо. Все окей, все, в принципі, нормально. Huge boss пішов. Оце, напевно, останній, да? Це 12 хвиль всього на все пройшло. Я думав, тут буде побільшечко. Ну, ладно. В принципі, тоже так, тоже так. Та, це остання хвиля, в мене навіть немає кнопки скіпа, поняв? Скільки в нього там хп? А хп багацько, йоу. Чи в принципі ні? Та ні, в принципі, нормально, розібрались, розібрались. Easy. Let's go. 150 гемчиків на базу. Давай, back to lobby. І, в принципі, скільки коштує наступний юніт? 500 коштує, йоу. А 500 це тако прям нормально, ти знаєш. Є квести. Квести дають тут 100 цих 100 гемасиків, але мені цього все одно не вистачає. Обалдеть, обалдеть. Ладно. Що в нас є ще по мапах? Давай подивимося, що по мапам.
To pass one goal. Protect the garden. Ага. А на тій що писалось? А тут пишеться одна доріжка для сфокусованого, типу, дефенсу рослинами. Ага. Слухай, цікаво, цікаво. Куди б піти? Куди б піти? В принципі, можна було б і на Єгипет, але мені цікаво оце тут потестити. Що це таке? А, там басейн є, прикинь. Обалдеть. Ладно, давай попробуємо. На цей раз я хотів би затестити все-таки медіум, тому що мені кажеться, що, ну, все-таки easy якось прям легко нам далось. Вообще прям реально легко. Тому let's go, попробуємо медіум. Ну, на харді я б точно просто швидко б, скажімо так, розвалився. <laughs> Але от на медіумі, я думаю, можна пробувати. Тому, в принципі, перший горохостріл бемц, другий горохостріл бемц і третій бемц. Все, диви, let's go. Нормально? Та думаю, да. І зараз вони собі спокійнісінько тут почнуть накидувати. Тому якось так. В принципі, нічого нового. Перші хвилі ми просто фармимо сонечка і питаємось не померти, проте у нас тут щось якось кенти сильно йдуть. А що так жорстко проходять? Обалдеть, це походу габела. А ну скільки їх тут? 3, ось 6. 8, прикинь, кожен з них по мінус 10 хп. Це вообще обалдеть. Слухай, походу я тут вообще провтикав. <laughs> Тут, походу, я прям конкретно, скажем так, обісрався. В принципі, то. Ну ми не задефаємо, я не вірю. Ну, я не, ну. Реально, я не вірю. А ну давай ще одного горохостріла поставимо. Це нам допомагає? Ні, це нам не допомагає нічого, та. Ні, це, походу, реально габела. Це прям габела, диви. <laughs> Ми прям обалдеть пропускаємо. Ладно, можна звідси виходити. Окей, я поняв. Медіум нам трошечки рановато. <laughs> Нам би аби easy тут пройти. Окей, питань нема. Все, я поняв. Я урок засвоїв, тому let's go, попробуємо ще разочок. Обалдеть, ну я не знаю, в чому проблема. Ну просто, що не так? Що не так? <laughs> Просто не вистачає, я обалдеть. І що з цим робіть? Хто знає, я не знаю. Два кента вже пройшло. Це не є прикольно, я тобі хочу так сказати. Але я хотів би підкачати ще кента. Я не хочу купляти ще одного. Дайте мені просто тут прокачати його. Все, бем. Блін, треба було цього прокачати. <laughs> Я щось не подумав. Да, треба було його прокачати, ще один зомбар пройшов. Що це таке? Що це таке? А ну, так, пішов в дупу. Мені байдуже. Я не хочу пропускати їх. Не можна їх пропускати, вообще, ну просто ні в якому випадку. Я вообще нуб. Цього горохостріла треба було тут поставити. Ай, щоб він усіх зразу задефав, обалдеть. О, кен з качками, диви. Вони до басейна прям ідуть, поняв? Обалдеть. Неочікуваний поворот, я б сказав так. В принципі, окей. Окей. Так, давай поставимо ще одного горохостріла.
Сюди, бем. Бо ці, в принципі, по 150 то вкачані, да, з цим питань проблем нема. Але. Так, апгрейд, бемц. Let's go. Все, нормально. В принципі, от зараз нормально розбираємося. Хух, прям вообще нормально, поняв? Ну, даже оці з колпаками йдуть, да, в них от по 70 хп, але поки що, наче, ну, блін, да, тяжкувато в моменті, проте. Постріляйте по ньому, ну куди ви? <laughs> Обалдеть. Це просто якийсь жах, я опять пропустив кента. Ну що за приколи? Ну що це таке? Ех, ех, ех. Ладно. Треба збирати, щоб підкачати горохострілю на 250 уже, бо так вообще діла не буде. Як я бачу, прям вообще не прикольно. Давай оцього підкачаємо за 250, бемц. Все, нормально. У нього тут просто самий вигідний такий спот, в принципі. Нормально. Шосту хвилю задефали, скіпаємо, то й, в принципі, все одно дойдемо. То таке. То, понятно, в принципі, то. Качати по це от якогось такого кента? Ні, от цього кента підкачати треба, диви. Обалдеть. Дайте, дайте, все, нормально, дали. Good. Розвалюйте їх, розвалюйте! Не пропускайте, будь ласка. <laughs> Я не хочу програвати знову. Все, нормально. Хух. Так, той ще там петляє, ну, понятно. Все, на все, 30 сонечок. Щоб прокачати ще одного на максимум. Давайте, давайте, давайте. Бемц, let's go. Є такий моментик. В принципі, в мене ще два не підкачаних стоять, але, в принципі, то не все так погано. Прям реально не все так погано. 250, так. А, давай підкачаємо цього кента, да? Да, давай, бем. Все, хорошо, хорошо. Держимося, держимося. <gasps> З дверми кенти пішли 150 хп. Ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Оце так-то, ну, не так і прикольно, як я думав. Але, в принципі, ну стріляйте по цьому, не надо, не надо, по цьому стріляйте, куди ви? Хух. Що ви мене так лякаєте? Я реально не хочу програвати, Кент. <laughs> Я взагалі не хочу то робити. Small Boss. Ну, в принципі, Small Boss так-то непогано отримує по своїй макітрі. З ним достатньо таки швидко розбираються, так що не може не радувати, правильно? Правильно. Тому ми ставимо ще одного кента. І навіть даже і прокачуємо його разочок. Суперсько? Я думаю, да. Ну і диви, вже в принципі, не так все прям проблематично. Уже валим прям достойно. В принципі, ось до зараз ластова хвиля, я так розумію, да? По суті. Ну, по ідеї, якраз таки да. Тому отако ще один кентік. І зараз будемо бачити. Обов'язково його підкачуємо, щоб не було проблем. Давай дивитися. Давай дивитися. Ні, тут ще будуть хвилі, прикинь. Ладно, окей. Так, підкачуємо ще й цього. Все, в мене 7 юнітів на максимумі. Чи можу я поставити ще? Можу. Нормально, це якраз таки good. Тільки таке запитання. Куди б тебе втулити? А то я щось, ти знаєш, Навіть і не знаю. Ну, ладно, давай, в принципі, тако десь сюди поставимо. Бемц. В принципі, виглядає прям непогано. А з цими кентами взагалі тут розбираються прям супер легко. Вони взагалі не відчувають їх, поняв. Бам-бам-бам, бам-бам-бам, і все. Easy. В принципі, прям нормальди. Нормальди. Хвиля 15. Може, це ластова хвиля буде? М? В принципі, я більше думаю, що да, чим ні. І давай десь тако сюди ще кента поставимо. Оп. Можна навіть і підкачати. Let's go. В принципі, валим нормальди. <gasps> Да, великий бос пішов, все. Все. Прям хорошо, файно. Це остання хвиля і хоча б easy, але пройшов. Я ж пройшов? Ну да, я пройшов, все. Good. Good. 250 гемчиків сюди. А 250 гемчиків це означає, що в мене тепер вистачає на такого репітера. Диви, 500 гемасів. Йоу. Це прям нормально. Купляємо обов'язково. Equip, все. Прекрасно. Так, ладно. В принципі, я затестив уже дві мапи. І остання у нас залишається така єгипетська. Let's go, якраз таки репітера спробуємо тут. Бемц, teleporting. Let's go! І, відповідно, easy, тому що, ну, як виявляється, медіум <laughs> мені трошечки ранувато. Такс. А ну, виходять вони звідси Да, бачу, все, окей. Вау, сонечок має прям нормально, слухай. Бемц. Якраз, щоб насаджати оцих репітерів, поняв? Скільки вони в прокачки? 250 зразу коштують, ага. Непогано прям так. Але, в принципі, тут і складність, звісно, диви, обалдеть. Я хоч і на easy, але зомбаки ці це просто якийсь шок. Просто шок. Я нікого не добив. Блін, біда. Неприємно. <gasps> А тут три шляхи, ти прикинь. Тут реально три шляхи, по яким вони можуть іти. Це обалдеть. Давай хоча б звичайного такого сюди поставлю, щоб він хоч трошки щось там задефав. Обалдеть. Це прям <laughs> несподіванка така. Так, давайте хоч ще одного вбийте. Все, хорошо, ще один репітер стоїть, let's go. Обалдеть, у них хп. Обалдеть, у них хп. Що це так складно? Вже ще й не достають, та це вообще якийсь прикол. І тут дійшов, і там дійшов. Ех, ех, ех. Ладно. Скіпчик. Давайте, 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 давайте. В принципі, підкачати я їх все одно не зможу. А от затулити якогось такого дядька, якогось такого перця, прям поняв? Можу, давай поставимо. Бо, блін, якось то все не так прикольно, як хотілось би. Тут що? Ні, тут не задефає, не задефає. Ех, ех, ех. І цього пропустили, обалдеть, всіх пропускаємо. <laughs> Це шок. Це тупо шок. Я не знаю, що робити. Давай скіпчик, ладно. Надо більше бабла. Більше бабла тупо не вистачає, прикинь. От зараз давай поставимо ще одного такого репітера. Він, в принципі, хоча б трохи, але ситуацію виправить і, як той казав, засейвить, да? Та не особо він і сейвить. <laughs> Вони проходять все одно. Обалдеть, скільки в тебе хп тут? Ну ти, в принципі, да, ти доходиш.
А ти 100% доходиш. Тут біди і проблеми. Там ще з дверми кенти. Та ні, це все, це габело. Можна виходити. Ладно, як ти вже поняв, це трошечки мапа для нас все-таки ранувато. Ранувато, але от сюди з басейном я би спробував ще раз розвалити. В принципі, давай easy. Medium якраз таки я впевнений, що я ще не пройду. Але easy, в принципі, вже буде прям easy. Так, окей. Що тут? Тут, в принципі, все не так і погано. Давай кента сюди поставимо, щоб було прям вообще все супер. Але <laughs> щось це не особо й допомагає. Почекай. А ну, тихо, розбіглись. Та що за біда, ми так жорстко пропускаємо? Постоянно, обалдеть. Да. Це вообще прям не прикольно. Не прикольно. Два кента опять прийшли. Угу. Цікаво. Цікаво, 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 цікаво. Ладно, давай сюди поставлю кента. І він, в принципі, повинен їх там буде добити. З цими тут теж, в принципі, історія зрозуміла. По чуть-чуть їх розвалюємо. Ти скільки стріляєш? <gasps> В 2,5 секунди, йо. Йо, це прям, ти знаєш, багатенько. Окей, давай тоді поставимо ще сюди одного горохостріла. Бо щось мені то все поки що не подобається, якщо чесно. І, в принципі, я б навіть підкачав би, напевно, одного із них. Хоча, з іншої сторони, можна і дозбирати і цього прокачати правильно. В принципі, то ну. Тільки треба спочатку з цими всіма розібратись кентами. А ми не розбираємося. Ні, розберемося, да? Окей, я поняв. Тоді апгрейд, скіпчик. І, в принципі, то наче все не так погано, да? Ну, по відчуттям, то наче да. Цей то пройде, да, питань нема, але там стоїть у мене кент, він його, в принципі, додефає. Це таке. Так що, я думаю, можна отут того кента підкачати. Отако бемц, в принципі, проходимо. Ізя, ізя. Так, можу поставити ще одного репітера. Давай якраз таки це і зробимо. Десь тако, тако. Бем. Все, валять, нормально. Накидуйте, накидуйте, мої горохостріли. Я не хочу програвати. Але тут опять проходять. Що за біда? Я наче й купив собі жорстчого юніта, але якось, ну якось вообще прям не якось. Ну, що за біда? Непонятно. Так, що у вас тут? Дефайте? Ну, в принципі, то наче й да. А я, до речі, не можу вибрати оцього горохостріла. Що за біда? Диви, не вибирається. <laughs> А, ні, чекай. Все, тепер вибирається. Але якась була лалка-лолка, коротше. Не хотів мене щось вибиратися горохостріл. Ладно. Скіпчик. І ще один тоді горохостріл. Давай, let's go, бем. Все, накидуй. В принципі, то повинні прям нормально дефати. По суті, по логіки. Ну, в принципі, да. В принципі, нормально, нормально. Тримаємося. Давай підкачаємо його якраз таки. І за 150 можу заапгрейдити. Давай тебе заапгрейджу по прикольчику, чому б і ні. І, в принципі, диви, 8 хвиль, враховуючи те, що тут всього, ну, типу, 15, то окей. Якось і окей. Окей. Окей, окей, окей. Окей, окей, окей. Маю 300 сонечок, да? А на прокачку 450. Давай тоді, знаєш що?
Трошечки все-таки підфармимо, я думаю, нам це вдасться. І підкачаємо вже ще одного нашого отако репітера на максимум. Обалдеть, ренжа! Range 30, це прям нормально, слухай. А, ну це така сама. <laughs> Ладно. Я думав, що це, ну, тут побільше, але, як виявляється, то ні. Ну, хто ж знав. А є 340. Хорошо, давай дефаємо тоді ще цю хвилю, і мені вистачає на ще одну прокачку репітера. Бемц, ще одного прокачали, файно. Ну і в принципі, да, нормально. Нормально розвалюємо. Так, у мене 200, ну майже 300, да, нехай скажем так. О, хорошо, хорошо. Цього 450, ну в принципі. Та нормально прям тримаємося, слухай. Мені прям навіть подобається, як ми тримаємося. Да, ми там на початку трохи пропустили, звісно, але в принципі там все одно задефались, там питань немає. Ще один репітер на максимумі, суперсько. Тому let's go, let's go. Можна і в принципі цих також підкачувати, але чи є прям великий сенс? Не знаю. Таке відчуття, неначе поставити ще одного репітера і його підкачати буде профітніше. Я так думаю. Давай це в принципі то і зробимо. Бемц. Раз прокачка, і після цієї хвилі думаю, що буде ще одна. Якраз прям на один разочок підкачати і буде суперсько. Бем, диви, все, easy, хватає. І це, до речі, у нас виходить остання хвиля. Та й прям нормально розбираємося, слухай. Взагалі нормально. Оба. Вже й босяцький вийшов, диви, нормально. Нехай розвалюють. В принципі, то давай кента підкачаємо цього на максимум по приколу. <laughs> Чому б і ні? Все. Бемц, let's go, 250 гемчиків сюди. Скільки наступний юніт буде коштувати? 1500. Ой-ой-ой, а це так-то коштує бабла, слухай. Але, в принципі, друзі, прокачку вже ви побачите в наступних серіях, якщо, звісно, ви підпишетесь на цей канал та поставите сюди вподобайдена. А то як я ще узнаю, чи сподобався вам цей режимчик чи ні. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.